В минулому відео ми в'язали адаптивні шкарпетки-панчохи для поранених захисників. Наразі такі вироби є актуальними і необхідними. В цьому відео пропоную зв'язати ще один вид адаптивних шкарпеток, які будуть зігрівати хлопців. Був запит на культі ніг та рук – кокони. Саме такі шкарпеточки пропоную зв'язати сьогодні. Вітаю вас на каналі В'язальна Майстерня, з вами Марина Осіпова. За конструкцією це шкарпетки, але без п'ятки. В'яжемо манжету з зубчатим краєм, халявку та мисок. За моїми розрахунками, щільність в'язання 3 петлі і 4,5 ряду. Ширина і довжина 20 см, метраж пряжі 250 метрів на 100 грам, але склад відрізнявся. Розрахунки робила по темно-бежевим, але блакитні вийшли трішки задовші. Лада з каналу Творча майстерня Елада організувала спільний проєкт «Моя добра справа». Тож долучайся до цієї доброї справи, показую, як я в'яжу, і в'яжіть зі мною. Якщо ви маєте двохфонтурну машину, то манжету ви можете замінити резинкою 1 на 1 або 2 на 2. А я маю однофонтурну машину, тож манжета в нас буде з зубчатим краєм. Набираю 60 петель, виставляю голки 30, 0, 30 і пров'язую на допоміжну нитку кілька рядів. Манжета в нас буде подвійна, тож коригуємо товщину пряжі, ділимо її навпіл. Якщо блакитна пряжа була в 2 складання, я беру одну ниточку, темно-бежева в мене було в 12, я беру 6. І, відповідно, коригую щільність в'язання. Пров'язав 10 рядів, формуємо зубчики. Для цього з кожної другої голки петлі перекидаємо на сусідню, використовуючи одногольчатий декер. І ще одне таке зауваження. Перший ряд, коли пров'язуєте основною робочою ниткою, пров'язуєте на щільності 8, так як і основне полотно. Це буде вам для зручності, коли будемо піднімати петлі і з'єднувати перший і останній ряд манжети разом. І так до кінця ряду. Всі голки в роботі і пров'язуємо ще 10 рядочків, і вже потім будемо формувати манжету. Для цього петлі першого ряду, а це буде протяжка тієї петлі, ми будемо піднімати і з'єднувати, навішувати цю петлю на голки машини. Починайте це робити з протилежної сторони від каретки, тому що коли ви прийдете до каретки, там буде половинка петлі.
Подвоюємо пряжу, виставляємо щільність основного полотна і пров'язуємо перший рядок. Далі ми можемо зняти допоміжну нитку, щоб вона нам не заважала, так як зараз зроблю я. З одного боку надрізаєте, підтягуєте кінчик і просто виторочуєте, витягуєте цю ниточку. Але я пішла іншим шляхом, я економила свій час. Я в'язала шкарпетки одна за іншою. Тут я показую, як можна зняти допоміжну ниточку, але можна її не знімати, і у вас вийде така гірлянда, це називається купони, і потім вже будемо виторочувати ниточку, коли будемо з'єднувати кожну шкарпеточку. А зараз продовжуємо в'язати окрему шкарпеточку. Я з'єднала манжету, в мене вже є один з'єднувальний рядок, навішую грузи, надіваю гребінку, звичайно, потім грузи і потім буду навішувати ще бокові грузики. Лічильник встановлюю на 0 і в'яжу 60 рядків на основній щільності, в мене це 8, нагадую. Пров'язав довжину халявки, це 60 рядів, формуємо мисок. Для цього будемо використовувати принцип часткового в'язання, і для цього з протилежного боку від каретки виставляємо голки ПНП, половину голок в полотні, а у нас це було 60, тобто від 0 30, вмикаємо важелі часткового в'язання на каретці і будемо формувати мисок. Для цього з протилежного боку від каретки виставляємо одну голку, зі сторони каретки робимо обвив голки, щоб не було дірочок, і пров'язуємо рядок. І так робимо, поки всередині полотна в нас не залишиться 10 голок. Кількість петель, яка приходиться на мисок, ділимо на 3. В нас це 10. Тобто з однієї сторони буде зменшувальні рядки, з іншої зменшувальні і всередині 10 петель. Якщо, наприклад, у вас не ціле число, то ділимо так, щоб по бокам була рівна кількість голок, наприклад, у вас 32 голки, то розподіляйте таким чином: з боків 11, всередині 10, або з боків 10, а всередині 12. Коли всередині залишиться 10 непров'язаних голок, ми будемо в'язати подовженими рядками. Для цього з протилежної сторони від каретки ми будемо голку вводити в роботу, а це буде в середнє неробоче положення, а зі сторони каретки не забувайте робити обвив, щоб не було дірочок.
Регулюйте натяг пряжі, тому що всередині полотно пров'язується, з боків ні, і підвішуйте бокові грузики всередину полотна, зміщуйте їх. Я навмисно не вмикаю прискорений режим, коли вив'язую п'ятку, щоб ви могли наочно побачити, як це робиться, і в'яжу в повільному звичайному режимі. До спільного проєкту «Моя добра справа» може долучитися будь-хто, бо робити добрі справи може кожен, і я впевнена, що саме зараз кожен з нас це і робить. Лада, організаторка проєкту, виділила кілька номінацій. Перше – «На варті свободи» – це в'язані речі для військових. Друга – «Казка дитинства» – це речі для дітей. Третя – «Лапки і хвостики» – допомога безпритульним тваринкам. І четверта – «Моє волонтерство». В мене моє волонтерство полягає в тому, що я організовую збори для потреб підрозділу мого чоловіка. В минулому році ми збирали на спорядження і збір закрили за 1,5 доби, накопичили 83 тисячі. Зараз збори йдуть повільно, і саме зараз ми збираємо на ремонт автівок, і зі 100 тисяч залишилося 37. І навіть вже придбали запчастини для однієї машини на 13,5 тисячі. І якщо ви хочете і можете допомогти і підтримати мій збір, прошу долучитися до збору коштів на ремонт автівок, на покупку запчастин. Автівки виконують бойові завдання у Куп'янському напрямку. Ми будемо дуже вдячні. Посилання на монобанку я залишу в описі під цим відео. І ось тут я вже ввожу в роботу голки з протилежної сторони від каретки, зі сторони каретки роблю обвив, не забувайте про це. В'яжу до тих пір, поки всі голочки не будуть в роботі, голки, які є в робочому полотні.
І останній рядок роблю обвив, ввожу голку в роботу з протилежної сторони і зараз вимикаю важіль часткового в'язання і пров'язую один згладжувальний рядок. При цьому всі голки будуть пров'язані. Бокові грузики переношу на край полотна. І ось така конструкція знайшла схематичну, ви можете побачити, знаходиться. Я обрізаю нитку, залишаю такий довгенький кінчик, тому що потім буду з'єднувати полотно горизонтальним трикотажним швом і ввожу допоміжну нитку. Пров'язую 10-20 рядків, скільки там вистачить, і потім я її не обрізаю і починаю в'язати нову шкарпетку. І так в мене вийде така гірлянда, шкарпеткова гірлянда. Допоміжну нитку відрізаю і ввожу нову нитку для в'язання нової шкарпетки. І повторюю всі ті дії, які я робила для вив'язування першої шкарпетки. Зняла гірлянду зі шкарпетками і ось подивіться, як це виглядає. І зараз будемо виймати кожну ниточку, але будьте уважні, надріз робіть біля саме манжети, а не біля миска. І якщо ви помітили, моя додаткова допоміжна ниточка тоньше за основне полотно, і тоді вона буде легко виходити з петельок манжет. І цей момент мені дуже подобається, виходить така магія. Оп, і все від'єдналося. І ось маємо одну шкарпеточку з манжетою. І так само робимо з кожною шкарпеткою.
А ось ця шкарпетка вже з'єднана. Спочатку робимо шов трикотажний горизонтальний, з'єднуємо наш мисок, потім ми будемо з'єднувати по колу манжету і вже в кінці з'єднувати дві половинки разом. І зараз я вам покажу, як я з'єдную саме манжету. Складаємо лицевою стороною і в місцях протяжки, ось за такою схемою, будемо робити шовчики. Голкою я проходжу поміж протяжками, я беру за дві протяжечки, можна за одну, за дві також це нормально. І по колу манжети, щоб наша манжета була порожнистою, я проходжу по всій довжині манжети. В цьому відео я не показую, як я з'єдную горизонтальний трикотажний шов, але за потреби в наступному відео або в наступних відео я це покажу. Якщо це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, на виворітній стороні ви можете залишити отвір за потреби, якщо у вас не еластичний край, можна вставити резинку, звичайну резиночку. Коли ви зробили шов навколо, розвертаємо виріб на лицеву сторону і кладемо вертикально. І далі будемо вже з'єднувати вертикальний трикотажний шов. Те саме будемо робити, але по всій довжині, по халявці нашої шкарпетки. Так само я підхоплюю за дві протяжечки, підтягую ниточку І йду до кінця. Нитку використовуйте такої ж самої товщини, як у вас зв'язано полотно. Тож, якщо у вас манжета тоншою ниткою була зв'язана, то і зшивайте тонкою ниткою. І якщо полотно вже товсте два рази, як я казала, з'єднуємо товстенькою ниткою. Тут я міняю голки, тому що манжету я зшивала з гострим кінчиком, а тут переходжу на голку з тупим кінчиком. Так мені зручніше. І ось подивіться, який виходить шов. Коли ми потім відпрасуємо, відперемо, тобто зробимо ВТО, вологотеплову обробку, цей шовчик буде майже непомітним. І ще раз нагадаю, покажу, як виглядає шкарпетка, щойно знята з машини. Ось такий вона має вигляд. Це та сама шкарпетка, але, як бачите, без п'ятки, має мисок. Спочатку робимо горизонтальний трикотажний шов, знімаємо допоміжну нитку, потім з'єднуємо манжету і робимо вертикальний горизонтальний шов по довжині нашої халявки. І от завершальний момент, я доходжу до кінця, і ось тут я показую, як я закріплю нитку і як я ховаю кінчик. Останні такі петелечки.
Нитку залишайте трішки довшу, не таку коротку, як я, але я вже звикла і тому я йду заднім радчим ходом. Бачите, я йду навпаки. Потім я кінчик той вивожу на виворітну сторону і буду його ховати у шов полотна. Тут на допомогу мені вже приходить гачок, я вивожу кінчик на виворітну сторону і зараз я покажу, як я буду його ховати. Ховати я буду у шов, і подивіться, будь ласка, як це буде виходити. Ось такий вигляд має шов з виворітної сторони. І цей кінчик я гачок ввожу в протяжки, які я робила за допомогою голочки. Але спочатку я зроблю таку стовпчик без накиду і закріплю цю ниточку. Нитку не залишайте, завжди зразу її ховайте. Ось тут протяжечки, не знаю, чи видно, ось тут я зайшла гачком і я буду їх туди ховати. Потім, коли полотно буде вже відглажене, відпрасоване, вони будуть як одне ціле з тим шовчиком. Ховаю нитку приблизно 2-3 см, закріплюю її і залишки відрізаю. Ось такий вигляд має готова шкарпетка, яка з'єднана, зшита, але не відпрасована і не пройшла ВТО. Після прання та відпарювання праскою складайте так, щоб шов був посередині, і тоді наш мисок буде мати таку округлу форму. І мені залишилось ще з'єднати, відпрасувати, і ось вже готові шкарпеточки. Я їх вже показувала на початку відео. І сьогодні разом з адаптивними шкарпетками я відправляю Олені Бугановій. Дякую, Олена, що зустрінеш цю посилку і передаш хлопцям в госпіталь. Хлопцям побажаємо міцного здоров'я, скорішого одужання, а ми, в'язальниці майстрині, в свою чергу будемо допомагати, зігрівати і працювати разом до нашої скорішої такої бажаної перемоги. Все буде Україна! Я дякую за увагу. Якщо у вас лишилися питання, будь ласка, пишіть в коментарях.